Всім привіт! Ви на каналі hontaruk U A, і в цьому відео ми подивимося, як можна продати зараз свої Hamster Kombat на премаркеті Bybit. Але ви повинні розуміти, що коли ви купляєте їх на премаркеті чи продаєте, то не факт, що при лістингу буде така ж ціна і не факт, що ви зможете на цьому заробити більше. Тому давайте будемо дивитися на премаркет і подивимося, як це зробити. Що ж, переходимо на саму біржу Bybit. Вам, звісно ж, знадобиться реєстрація і верифікація. Посилання буде в описі, якщо у вас ще немає аккаунту. Далі ось тут, де торгівля, внизу, як бачимо, є торгівля на премаркеті. Ми сюди заходимо і тут нам одразу ж вибиває якраз таки токен Hamster. Так, це закриємо. Як бачимо, тут ціна останньої угоди нуль сто сімдесят чотири цента, досить, в принципі, непогано. Найвища пропозиція триста п'ятдесят ю ес ді ти, мінімальна ціна була менше цента. Тут, як бачимо, можна подивитися купівля, продажа і виконано. Купівля, тобто це ви можете купити, це те, що продається. Наприклад, нажимаєте купівля і ви можете купити. Ось хтось продає по нуль сто сорок шість ю ес ді ти, шістнадцять тисяч хамстерів за дві тисячі триста тридцять шість ю ес ді ти. Ціни, як бачимо, досить такі немаленькі. І, як бачимо, далі вони тільки ростуть. Починаються вони з менших і далі вже йде по наростаючій. Далі на продажі теж можна тут подивитися. І саме цікаво, це кнопочка виконано. Тобто це вже ті угоди, які були продані чи куплені. Ось, як бачимо, по нуль сто сімдесят два ю ес ді ти, тобто по сімнадцять центів трошки більше. Продано сто п'ятдесят дев'ять хамстерів на суму двадцять сім доларів тридцять чотири цента. І бачимо, суми є різні. Кількість тут невелика, але я бачив насправді ордера досить таки немалі. Давайте зараз ми знайдемо, якщо, звісно, знайдемо, тому що продажа тут досить швидко все йде, продається і купується, я так розумію. Це все, до речі, за сьо-, за сьогоднішнє число. Так, да, зараз, як бачимо, продажі невеликі, вже от ціни все більше і більше. Не можу, не можу знайти, ось, до речі, на сто п'ятдесят, на, точніше на вісімсот п'ятдесят ю ес ді ти є в нас ордер по нуль сімнадцять центів, п'ять тисяч хамстерів продано за вісімсот п'ятдесят ю ес ді ти. Я бачив і по півтора тисячі тут ордера, щойно перед відео дивився, переглядав, тобто продають досить на непогані суми. Але як це робиться? Дивіться, ви ось тут нажимаєте «Створити ордер», це коли ви продаєте, тобто це не лістинг, ви повинні це розуміти, ви не продаєте і одразу там отримуєте гроші. Ви тут створюєте ордер, там тут нажимаєте далі і робите все по інструкції. Працює це таким чином, що, наприклад, якщо ви продаєте певну кількість хамстерів за певну кількість ю ес ді ти, наприклад, візьмемо для прикладу сто ю ес ді ти, ви продаєте певну кількість хамстерів за сто ю ес ді ти, і коли ви створюєте ордер, у вас списується сто ю ес ді ти з рахунку, тобто блокується, і в того, хто купляє, теж ця сума блокується. Тобто, коли, наприклад, вже буде лістинг і ви зможете ці токени вже продати. Тобто вам повертаються ваші ю ес ді ти, які у вас будуть заблоковані, і плюс зверху, якщо у вас купляють за сто ю ес ді ти, ще плюс зверху сто ю ес ді ти вам прилітає, і ви продаєте таким чином ту кількість токенів, які зібра... які продавали одразу. Тобто, в принципі, тут нічого складного немає, працює це так, але ви повинні розуміти, що якщо ви хочете на якусь кількість ю ес ді ти продати, то ви повинні бути готові заблокувати цю суму. Тим більше ви зобов'язані потім перевести тому, хто купляє ці токени. Якщо ні, то, як я зрозумів, ваша заблокована сума просто забирається чи біржею, чи тим, хто купляє, я вже точно не пам'ятаю, але будьте з цим уважні. Тобто тут, в принципі, працює все так. До того ж, на премаркеті, звісно ж, є ризики. Так, хто купляв ноткоін, наприклад, на премаркеті, він потім заробив кучу іксів, тому що, як ви всі знаєте, ноткоін ріс. Тут не факт, що, наприклад, якщо ви будете купляти тут і потім при лістингу ціна може бути набагато менша, ніж на премаркеті. Якщо, звісно, ви продаєте зараз, це, в принципі, те ж саме. В принципі, ви не ризикуєте, якщо продаєте, просто там вам блокується якась сума, і при лістингу ви, ви головне, не забудьте перевести тому, хто у вас купив ту кількість хамстерів, які ви, на які, на який ви створили, точніше, ордер. Але ви можете тут виставляти свою ціну, продавати по якійсь там ціні певній, а при лістингу, знову ж таки, ціна може бути або більшою, або меншою. Якщо при лістингу ціна буде меншою, ніж ви будете продавати на премаркеті, так, ви заробите більше. Але якщо ви там, наприклад, на премаркеті продасте там по сімнадцять ось центів, а ціна буде там по двадцять, по тридцять центів, а то й по сорок, то, звісно ж, ви тут на премаркеті продасте дешевше. Тут же, звісно, справа кожного, продавати це на премаркеті чи ні. Тепер є ще деяка інформація, про яку я вже давно збирався робити пост, але вирішив все-таки в цьому відео теж цю інформацію розказати. Не знаю, наскільки це правда. Давайте перейдемо в збереження мій телеграм. Телеграм. До речі, підпишіться на мій телеграм-канал, тому що там я завжди публікую нову інформацію, різні комбо. На цей самий хамстер постійно публікую комбо і слово, яке потрібно вводити за, за допомогою азбуки Морзе і так далі. Що ж, давайте подивимося, що е, я нарив, тобто <laughs> яку інформацію я знайшов в інтернеті щодо Hamster Kombat. Ще раз повторюю, що я не претендую, що це правдива інформація, але е, така інформація по інтернету гуляє. Дивіться, монети будуть зараховуватися тільки користувачам, у кого пасивний дохід більше мільйона монет. Як ви знаєте, в додатку вверху справа є така вкладочка, де пише, скільки за годину монет ви заробляєте. Якщо у вас менше мільйона, то по, по цій інформації вам дроп ніякий не буде нараховуватися. Все, що вже буде вище мільйона, від цього вже будуть відпихатися і Звісно, це вже буде вам нараховуватися дроп. Як це як це буде? За кожні десять тисяч пасивного доходу, що вище за один мільйон, дадуть монет на вісімдесят центів. Тобто, якщо у вас один мільйон сто тисяч, то дадуть монет на вісім доларів. Тобто сто тисяч монет — це виходить вісім доларів. Ну, принаймні по цих розрахунках. Якщо один і два дадуть монет на шістнадцять і так далі. У мене зараз приблизно один і три мільйона, тобто я можу розраховувати на двадцять чотири долари. Це, в принципі, пшик, тому що досить багато часу хамстер зайняв, поки прокачав карточки, поки все інше. Але, в принципі, ось такі тут є розрахунки. Так само ще бачив інформацію, що монети будуть видавати тим, хто брав участь в ігрових квестах та завданнях. Тобто там є вкладка в завдання, теж можна їх виконувати. Принцип перевірки теж не зрозуміло, як все це буде. Ну, така інформація. Так, ще плюс ходили чутки, що лістинг запланований на двадцять четверте липня. Не знаю, правда чи ні, але оскільки вони вже є на премаркеті, до речі, цю інформацію про двадцять четверте липня вже вона вже була ще до того, коли Bybit об'явила про премаркет. Тобто, коли вже на Bybit зараз є премаркет, то в принципі ця дата здається реальною. Так що, в принципі, можливо, скоро ми з вами побачимо лістинг. Я дуже сподіваюся, що ціни будуть набагато краще, ніж ось тут ці інформації я знайшов. Сподіваюся, що вони будуть хоча б приблизно такими, як ось тут на премаркеті, тому що якщо рахувати ось ці ціни по премаркетовські, то можна буде непогано заробити. Тому будемо сподіватися, що ціни будуть принаймні хоча б такі самі. В принципі, на цьому все. Я сподіваюся, що інструкція була зрозуміла. Ось така для вас інформація. Якщо відео було корисним і цікавим, ставимо йому вподобайку і підписуємось на канал, якщо ще не підписані. Ну а поки що всім до зустрічі і хороших заробітків. Ну а ми з вами побачимось в нових відео.